Всім привіт, з вами GISAKI. Ну і в цьому відеоролику я буду працювати одну годину на кар'єрі і подивимося, скільки можна взагалі заробити там за одну годину на Kalyna RP. Ну і подивимося всю силу цієї роботи, а де можна протестувати свою силу? Правильно, в кнопці підписатися. Брат, кожного року ця тварь краде з того холодильника сало, і поки ти спиш і бачиш четвертий сон Гіннеса, то цей, вибачте мене за вираз, даун, ще й краде твій сік з яблуком. Тому я думаю, ти зрозумів, що прямо зараз тобі пора задушити його авторитетом і зробити цього придурка сірим. А ще за це все ти зможеш заробити нехилі бабки. Ось підсумки минулого розіграшу, а в цьому відео я розіграю 40 тисяч гривень. І щоб взяти участь, тобі всього потрібно поставити лайк, підписатися на YouTube канал і написати абсолютно любий коментарій. Не забувайте про мій промокод GISAKI, який уже напевно працює і дасть вам немалий бонус від мене. А ви знаєте, що з новим оновленням додали новий GPS? Боже, це що за соска? Вигляд в нього ну просто супер. Так, знаєте, мінімалістично. І так, роботи, і вибираємо наш кар'єр. На карті він знаходиться приблизно десь тут. А хулі так далеко? По полям, по полям, синий трактор мчится к нам. Ой. І так, відправляємося в кар'єр, для мене це займе хвилин 20, ну а для вас всього одну секунду. Я вже на місці, так ось виглядає кар'єр, пустувато трохи, але на цей кар'єр ще виглядати пусто. Тому не бачу сенсу тягнути, спускаємося вниз працювати. Щоб почати працювати, потрібно підійти до роботодавця, ось тут він знаходиться, підходимо, натискаємо Alt і нажимаємо так, щоб почати працювати. Просто гляньте, яку нам форму видали, <laughs> а називається «Я камінщик працюю 3 дні». На кар'єрі ви будете добувати золото, сапфіри та інші руди. Чим рідкісніша руда, тим вона дорожча, але пам'ятайте, що також чим вона рідкісніша, тим менший шанс її добути з першого разу. Давайте починати працювати цілу годину, і перше, що я хочу добути, буде руда смарагд. Нічого собі, 428 гривень. Я думав, тут максимум за одну 100 гривень, а тут 428, ви шо? Як я зрозумів, ця робота більше на удачу. Якщо пощастить, то з одної руди візьмете 500 гривень, якщо ні, можете і 30 гривень. Тому пропоную поставити лайк, щоб бути трішки везучим. Ну а зараз я пропоную поставити таймлапс, і ви можете дивитися, скільки я буду заробляти з одної руди.
Я думаю, ви вже зрозуміли суть роботи і зрозуміли, що вона не така і погана, як здається. В принципі, заробіток за одну годину мене шокував. Ну або я просто такий везучий, мені так пощастило. Давайте домовимося, якщо ви зараз стоїте, то краще сядьте, бо цифра не дуже і маленька. І так, заробіток на роботі в кар'єрі становить 58 тисяч гривень за одну годину. Погодьтесь, що заробіток досить непоганий і доступний він з першого рівня, ну і плюс не потрібно влаштовуватися в центрі зайнятості на цю роботу. Ну що, парні і дівчата, дякую за перегляд, йопта, і ссылка на завантаження гри в описі під відео.